Всім привіт, друзі! Хочемо зараз вам звітувати по витратам кормів е, нашим бройлерам. Вот. Е, та деякі привести вам цифри, показники, глянути на F S R. Вот, е, дивіться, на е, прикладі тридцяти голів ми зробимо розрахунки, щоб ви розуміли, що до цього. Так, е, стартового комбікорму П К п'ять чотири від марки Крамер вони з'їли сімдесят дев'ять кілограмів, що становить тисячу сімсот двадцять дві гривні. Ростового комбікорму П К шість чотири також марки Крамер вони з'їли сто п'ятдесят кілограмів, що становить три тисячі дев'яносто гривень. І кукурудзи з'їли десять кілограмів на фіналі на сто шістдесят гривень. Е, разом вони з'їли двісті тридцять дев'ять кілограмів, що становить близько восьми кілограмів на одну голову. Е, F S R становить в межах один і шість — один і вісім, що е, показує про відмінний результат споживання корму до привісу живої ваги. Вот. Вартість тушки на фінал становить двісті тридцять вісім гривень. Е, звісно, е, при середній вазі три і вісім кілограм за тушку ми будемо мати шістдесят дві — шістдесят три гривні за кілограм. Е, ці суми враховані виключно із е, вартості комбікормів, вартості курчат, вра-, вартості підстилок, е, пропойок тощо. Сюди ми не врахували пальне, не врахували електроенергію, ну і не врахували, саме головне, це наш труд. Кому цікаві такі звіти, ставте лайки, підписуйтесь, далі буде більш цікавих відео. Всім до зустрічі!